Як сказати англійською "Хто б міг подумати"? Цю фразу використовують, щоб висловити здивування через несподіване досягнення або результат. Англійською це звучить "Who would have thought?" Уяви ситуацію. Твій друг ніколи не займався спортом, але нещодавно пробіг свій перший марафон. І ти кажеш: "Who would have thought he could run a marathon? That's incredible." Хто б міг подумати, що він зможе пробігти марафон? Це неймовірно. Who would have thought he could run a marathon? That's incredible. А коли ти востаннє казав "Who would have thought?" Поділись у коментарях. Втомився звучати як учень? Настав час говорити як носій. Забирай мій курс Say It Better. Посилання в описі каналу.